Розпочинаємо посів нашого експериментального поля. Буде у нас тут тридцять гектарів соняшника сто тридцятого, сто сорок шостого і сто сімдесятого. На цьому полі у нас буде дві обробки фунгіцидом. Да, височенний, гляньте який. У мене метр вісімдесят, да, два метри десь. Ну і зараз будемо вносити фунгіцид. Це сто сорок шостий Pioneer. Вон, дивіться, яка капля. Не зносить нічого, все попадає на листочки. Нарешті ми сьогодні будемо обирати наші експерименти. І ми зараз їх прокошуємо і дивимось, хто в нас переможе. До речі, по технології, після посіву тут була обробка гербіцидом. Як ото в TikTok, ми фірма бідна, но солідна. Зробимо все, як пише книжка. Да, чесно кажучи, я здивований. Не ожидав такого від нього. Pioneer сто сімдесятий. Такий він, шляпка в нього аж завернута в бублик. Ну а ці соняшники, ось такий результат. Для цього року, я думаю, дуже добре. Для таких опадів. Всім привіт! Ну що, їдемо на поле соняшнику. Нарешті ми сьогодні будемо обирати наші експерименти з компанією Pioneer, з компанією Corteva. Так, ось ми вже на полі під'їжджаємо. Край ми вже обкосили майже. І тут у нас три соняшника. Хто помне, хто дивився відео, компанія Pioneer дала нам насіння, а компанія Corteva, ну це можна сказати одне й те саме, дала нам фунгіциди. І по їхній технології ми тут вирощували соняшник. Все, що вони казали, ми так і робили. Спочатку у нас був посів, хто повне, хто не повне, був посів у нас, з братом поспорили, хто виграє який соняшник. Брат поставив на сто сімдесятий, я поставив на сто тридцятий. І зараз будемо їх заміряти. Поспорили ми на шашличок, хто програє, той жаре шашличок. Тому ставте ваші ставки, хто виграє з цих трьох гібридів. Оце у нас сто тридцятий, отам сто сімдесятий і отам сто сорок шостий. Він, бачите, за табличкою. І ми зараз їх прокошуємо і дивимось, хто в нас переможе. Засікаємо по датчику врожайності, бункером-перевантажувачем їх зважимо. До речі, по технології так я і не дорозказав. Після посіву тут була обробка гербіцидом, потім була одна обробка фунгіцидом. Фунгіцид у нас був Віован, одну обробку ми зробили, і потім уже коли по цвітінню ми зробили обробку Аканто Плюс. Це так сказала компанія Pioneer або Corteva. Сказала так працювати, так робити. Ми все так і зробили. Трішки була засуха, з Аканто Плюс ми трішечки затягнули, треба було раніше. Ну, стояла неймовірна спека, то не вдалося нам обробити Ну, в ідеальну фазу. Трішечки ми запізнилися, ну там воно сильно не, не так прям критично це. Тому е, зараз засікаємо, що в нас тут по врожайності. Ну а ви ставте ставочки, напишіть в коментарях, зараз зупиніть відео, напишіть, хто виграє, ну і подивимось, хто тут кращий. Pioneer сто тридцять. Запускаємось. А, кришки треба відкривати. Так, до речі, розкажу вам історію. Е, Получається, обкосили ми тут края. Тут був другий гібрид, обкосили края і почали косити, ну, в основний масив заходити, а він сируватий, і вісім вологу показує. Сируватий. Ну, оце Pioneer, мабуть, самий сухіший, сто тридцятий буде оцей Pioneer, самий сухіший із усіх цих. сто сімдесятий трішки він пізніше, пізніше зацвів. І сто сорок шостий, ну теж такий на вид, вроді би буде влажнуватий. Ну а зараз будемо пробувати відкошувати його, пробувати, <laughs> підгризати його. І подивимось, що у нас там по волозі. Зараз нас покаже комп'ютер. Бачите, сім і чотири ми тут косили. сім і чотири середню вологу показали і середня врожайність. Ну, це десь правильно він і показував середню врожайність. Зараз датчик е, хорошо відкалібрувався, показує приблизно, ну, приблизно нормальні цифри, правдиві. А Pioneer сто тридцять, ось такий він, бачите, ножка зелена, навіть листя ще є на стовбурі, а вологу сім, сім з чимось показує. По врожайності, бачите, які циферки у нас проскакують. Непогано, непогано, я скажу. О, оце в цьому місці саме урожайна, так би я знаю вже це місце, приблизно тут саме урожайна. Чистенький, сипе теж так нормально. Оце у нас сто сімдесятий, а туди буде сто сорок шостий. До речі, аномалію, хочете я покажу, поки їдемо. Ось, бачите, так, якась полосочка. Це у нас джі пі ес, як починає повітряна тривога, як він починає глючити, то він показав, що він тут засіяв у нас. І от воно секції поотключало і не посіяло. По Pioneer подобається, що він такий рівненький.
Е, по сам по собі от один в один. Трішки в нас, звісно, падалочки тут полізло по рихленню. Но ми з цим будемо боротися. Але сам по собі Pioneer, він такий рівненький, один в один стоїть. Немає там ж такого, що шляпка одна отака, а друга там больша. От він іменно такий рівненький, і весь Pioneer такий. Дивіться, тут ще краще пішло. Циферки хороші. Ну ми зараз оце, як ми міряємо врожайність. Походимо в одну сторону, е, вигружаємо перегрузчик, виходить у нас один шістдесят два гектара це. Потім проходимо контрольний, ну, міряємо, ділимо на гектари, скільки це виходить. І ще потім контрольний беремо, е, проходимо назад, теж там міряємо, у нас перегрузчик з вагами, то все вимірюється, міряємо ще один проход, ну, щоб два, два проходи, щоб уже точно. Ну, в основному, бачите, ми вже до цього робили там таке, то сходиться все нормально. І, і туди проход більш-менш пока, ну, однаково майже проход, і назад однаково показує. Тобто і за перший проход можна сказати вже точно врожайність. Точніше вже вам ніхто не скаже. Ну і плюс ми ще картографуємо. Тут у нас буде карта. Якщо не відключать нам, звісно, джі пі ес, ми ще зробимо карту по гібридам. Я стараюсь е, кожен гібрид виділяти на цьому полі. У нас виходить три гібрида, і от я їх забиваю. Як забити, який гібрид косиш. Заходжу в документи і от е, документування. Изменить настройки урожая. Тут я меняю культуру, сорт і асортимент, ставлю сто тридцятий. І так сто сімдесятий і сто сорок шостий. Отак виставлю. Потім е, на комп'ютері, як це все загрузиться в комп'ютер, можна буде подивитися, я так виділити сорт і подивитися, скільки конкретно цей сорт дав на круг. Ну, тобто по комп'ютеру як дав. Тому у нас два види замірювання. Якщо все буде, як пише книжка. Як ото в TikTok, ми фірма бідна, но солідна. Зробимо все, як пише книжка. Да? <laughs> Так що косимо. Ну що, Pioneer сто тридцять, у нас є вже результат по врожайності. Переміряли так само, як я й казав. Туди з'їздили, один і шість гектара ми убрали, показало двадцять сім і п'ять. І назад проїхали, теж показало десь двадцять сім і п'ять. Як для цього року, я вважаю, непоганий. Ну а далі у нас буде або сто сімдесятий, або сто сорок шостий. Зараз цей докосимо, тут вологу показує п'ять і п'ять. Вчора зранку у нас випав дощик три міліметри, а сьогодні, бачите, вже волога п'ять і шість показує. Ну, як заїжджав, показувало сім. І теж комбайн там ще один сусідній виїхав на поле. Оце такий дощ наш залив. До речі, хочу вам показати лайфхак один. Після кукурузної жатки ми її ставили кукурузну жатку, отак виходить, піднімали носочки трішки. І це, думаю, на соняшнику теж так, ну, не переставлялись. Ото як на кукурузній стояла наклонка, на оцих винтах, тут же ж регулюється наклон Жатки. Оце зараз поставили, майже максимально вкрутили ці винти, тобто почти максимально носки вверх поставили, що можна. І ось дивіться, зараз навіть оцей соняшник, що е, падає, розсипається у ліфтерах, він скачується. І ну, мені так подобається, як вона зараз так стоїть. Зараз класно воно, все, весь ці листя, все, все весь соняшник, він скатується в жатку. Трішечки ще, можливо, цю трубу треба підняти, тому що вона сильно нахиляє соняшник вперед. І майже він на кінці ліфтерів, майже він там уже буває стукається. Тобто він рано нахиляється сильно, трішки, може, цю трубу треба задрати, щоб він ближче доходив сюди, бо він сильно там у нас на стик б'ється буває. Ну і плюс треба, може, ще вище косить. Може він не так, да, він не так потім ще б'ється. Бо я нижче косю, бачите, цей гібрид класна шляпка, в нього отак вони не висять, отак, боком. Другий гібрид отак косив, у нього шляпки отак висять, а якщо більша шляпка, то отак ламається потім, він почти що при землі отак багато. І воно ну не дуже хорошо. Отак як стоїть шляпка, ну, зверху чітко, це саме найкраще. А ото як обламується, то не дуже це. На врожайність це сильно не впливає, це чиста особливість гібридів. Так що ну, отак класно, як стоїть шляпка рівна, рівненька. І жатка, бачите, вище можна підняти, і вона отак стоїть. Це єдине, що трішки падалочки в нас, бачите, після рихлення у нас трішечки падалки появляються в рядочках. Ну, це ми перший год рихлення робили, чесно кажучи, перший раз такої проблеми. Після оранки точно такого немає. Тому будемо шукати вихід з цієї ситуації, щоб падалка не так появлялася. Ну а так, да, оце по жатці, тому хто косить такими жатками, то старайтесь повище. Єдине, що підчепитись важкувато, вже, то есть, ну, на будь-якій місцевості не підчепишся. Треба ілі візок вивертати, щоб ще він наклон більше був. А, точно, можна ж візок вивернути ще. Або шукати місцевість. Ну, нам треба візок переобладнати ще отак жатку, щоб вона на візку отак теж стояла. І тоді чіплятися нормально буде. Ну, тобто всі ці проблеми вирішуються. Просто такий маленький лайф, ну, якби лайфхак, що отак краще. Воно соняшник сразу сюди от скачується, і майже мусор не скаплюється у ліфтерах. На краю, виходить, піднімаю кожен раз. Це в нас ще тут гони по кілометру або більше навіть, то ну, скаплюється чуть листя в ліфтерах. А так, якщо піднімати кожен вихід загінки, то взагалі круто. Ну і в цьому році жатка мені дуже подобається, як вона працює. Як воно соняшник гарний, знаєте, і натура в цьому році, там чотириста з плюсом натуру, то і косити його приємно, і чистеньке воно йде, і вітру можна трішки піддобавити, то класно. В цьому році порівняно з минулим, то зовсім друге діло. І комбайн настраюється, регулюється, коротше, клас. Ну що, зсипаємо останній сто тридцятий піонерчик. Зараз заїжджаємо на сто сорок шостий піонерчик і теж заміряємо врожайність.
По волозі показувало сім і сім вологу на сто тридцятому наш вологомір. Ну, він трошечки преувеличує, я думаю, десь там десь сім волога буде. Тому нормально, бачите, не пересушений і не сирий. Ну, якраз, якраз чітко. Pioneer сто сорок шість. Я думав, він буде похуже, він, в принципі, так десь приблизно і сипе. Ну, ще не заміряли врожайність, це такий по власним моїм відчуттям, то нормальний соняшник. Я, чесно кажучи, якби не сильно вірив у нього. Дивлюсь, нормальний сонях. Циферки хороші, тільки щось волога пішла вверх. Це може в цьому місці. Я вам, в принципі, вибираю таке місце покраще. Ну, в тому краю він похуже показує і внизу там похуже. Ну, вам же ж, ви ж любите дивитися не результат. Е, не результат то я вам озвучу, а ну, там, де є результат, я вам показую, там, де найкрасивіший. Да, чесно кажучи, я здивований. Не ожидав такого від нього. Ну, на вид такий непоганий. Зараз тоді переважимось і точно вам скажу результат. Pioneer сто сорок шість, двадцять вісім і сім, но в нього волога десять одинадцять. Тому хто по формулі Дюваля, е, вміє рахувати, будь ласка, напишіть в коментарях, перерахуйте. Ну, я думаю, це десь і буде десь двадцять вісім. Так що <laughs> трошки волого, але ми його не докосили, поки що оставимо, і ще хай попідсихає. Все, їдемо зараз на сто сімдесятий спробуємо. Pioneer сто сімдесятий. Такий він, шляпка в нього аж завернута в бублик. Ну, чесно кажучи, по датчику щось не вау, зовсім не вау. Ну, будемо дивитися, через ваги то зараз точніше покаже. Але так на вид, звісно, у нього шляпендря така закручена. На вид стоїть офігенний. А там, що буде, зараз узнаємо. Це один прохід, ну і волога в нього теж така вісім, це, мабуть, буде теж сируватий. Зараз будемо ми виїжджати відсюди. Так що да, сируватий ще соняшник, будемо ще чекати. Так, висипали, зараз чекаємо результати. Брат поміряв вологу дев'ять і чотири, десять, така волога теж по формулі Дю-, Дюваля. Хто там вміє рахувати, перерахуйте, будь ласка, в коментарях. Я тут для себе теж перерахую, але для цікавості, я думаю, вам теж треба. Зараз він скаже по рації, що у нас там з вагою, і перерахує врожайність на гектар.
двадцять сім і два.
Врожайність двадцять сім і два. Ну що, брат буде готовий шашлики нам. Ну що, маринуй, я люблю на томатному соусі, такий гостренький, може даже з чесничком. Так що можеш, е, організовуватися, можеш потихоньку маринувати. Після уборочки, після посівної, наверное, <laughs> десь тоді можна буде присісти.
Е, Там, може, поможеш хоч трохи цибульку нарізати.
Получається, папі достався сорок, сто сорок шостий, і получається, він і виграв. Якщо сто сорок шостий у нас виграші, наверное, папі будемо маринувати <laughs> тоді ми обоє. <laughs> Так, Pioneer сто тридцять двадцять сім і п'ять урожайність, при вологі там сім десь, ну то есть базова. Pioneer сто сорок шість двадцять вісім і сім, у нього вологість десь десять, одинадцять, ну десять будемо рахувати. І сто сімдесят двадцять сім і три, і в нього теж волога десять. Ну давайте оці два по формулі Дюваля там скинемо. І що буде там, узнаємо. Тому всім, кому сподобалось, давайте підтримайте канал, поставте лайк, підписочку на канал. Буде ще цікаве демополе у нас попереду, там теж багато піонерів. Тому підписуйтесь і далі, я думаю, пізніше, як скосим демополе, теж будуть результати по демо. Ну а ці соняшники, ось такий результат. Для цього року, я думаю, дуже добре. Для таких опадів два дощика таких хороших у червні і такий результат. Ну а до сих пір у нас дощу нормально не було. три міліметри вчора пройшло. Тому косимо, працюємо далі. Я думаю, пізніше ще трошки виїдемо, докосимо, ну і будемо сіяти пшеничку. Теж, може, цікаво щось буде, вам розкажу і покажу. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Всім пока.